Вітаю, дорога церква. Як вам історія? Мені сподобалась. І в цілому я люблю історії. І я любив, коли мама мені в дитинстві включала якусь історію і годинами слухати їх. І сьогодні хочу з вами розглянути теж одну історію. Вона записана в Євангелії від Луки, в дев'ятнадцятому розділі з першого по десятий текст. Давайте з вами зачитаємо. Потім Ісус увійшов в Єрихон, проходив через це місто. І ось багатий чоловік, Закхей на ім'я, начальник над митниками, бажав бачити Ісуса. Хто він такий? Але за народу не міг, бо був малого зросту. І забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити повз це місце. А коли Ісус прийшов, то поглянув угору і, побачивши його, сказав Закхею: «Злізай скоріше додолу, бо сьогодні я повинен бути в домі твоїм». Він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи: «Він зайшов до грішного чоловіка». Закхей же встав і сказав Господеві: «Господи, половину маєтку мого віддам убогим, а коли в кого взяв несправедливо, поверну вчетверо». Ісус же сказав йому: «Сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо і він син Авраама. Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти загублених». Та давайте з вами розглянемо цю історію, заглибимося трішки в неї. І історія ця розпочинається з того, що Ісус кудись іде разом з натовпом, учнями, має якісь певні свої плани і проходить повз місто Єрихон, проходить через нього. І в цьому місті жила така людина, як Закхей. Він був старшим над митниками. Митники – це люди, які збирали податки. Він був багатим. І він співпрацював із римлянами, які окупували в той час Ізраїль. Але він був малого зросту. І в нього з'явилося таке бажання побачити Ісуса. Хто він такий, що це за вчитель, чому він навчає. Але він цього не міг зробити просто фізично. І він ось що вирішив. Він вирішив оббігти, побігти вперед і залізти на дерево. Уявіть собі, як це кумедно виглядало. Впливова людина біжить попереду і залазить на дерево, і всі дивляться на це. Але він готовий йти на ось це, навіть йому байдуже на думку інших людей, для того, щоб побачити Ісуса. Потім Ісус прийшов на це місце, поглянув угору і, побачивши його, сказав: «Закхею, злізай скоріше додолу, бо сьогодні я маю бути в тебе в гостях». І він з радістю великою зліз і прийняв його.
Ми бачимо, що Ісус, Він змінює свій план. В нього було одна мета, чому він йшов крізь це місто, а тут він побачив Закхея і все. Все змінилося. І він навіть напрошується до нього в гості. Ну, в той час і навіть зараз, ну, так не, не дуже прийнято, але Ісус Христос це робить, тому що йому важливо побувати у гостях цієї людини. Ну, Закхей, звісно, дуже зрадів. Він, ну, не очікував на це, він просто хотів побачити його, а тут ще й в нього є така можливість побути ближче із цим вчителем. І сьомий текст. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи, він зайшов до грішного чоловіка. Тут з вами хочу трішки зупинитися. Е, митники, вони співпрацювали з римлянами, з окупантами і були зрадниками. Всі так вважали, і насправді так було. Він заради грошей вирішив з ними співпрацювати. Він був нечесною людиною. В них було багато грошей, і вони, звісно, трішки брали більше там. І в цілому всі знали, що він погана людина. Що він, напевно, не віддає десятину з тієї їжі, яку буде там їсти Ісус, і, можливо, там буде навіть нечиста їжа. І ось так люди його сприймали. Насправді, я у своєму житті чинив так само, як і ось ці люди. Коли я навчався у коледжі, я теж відносився з ось таким ставленням, знаєте, що вони, ну, не гідні Бога, що вони точно до нього не прийдуть, що вони далекі від нього. До людей, які вживали нецензурну лексику, які палили там. Я навіть не запрошував їх. Я запрошував лише, типу, хороших людей. І це було насправді великою помилкою. Мартін Лютер сказав таку фразу: «Будь обережним, щоб не вимірювати свою святість гріхами інших людей». Я такий самий грішний, як і ці люди. Я не кращий за них. І вони теж потребують Спасителя, вони теж йдуть шляхом загибелі. Ми бачимо, що Ісус взагалі інакше реагує на цих людей, на людей, які не знають Його. Він має велике серце, сповнене любові та болю до людей, які гинуть. І ми це бачимо з того, що Він просто йде до нього ось, йде у гості. Це найближче, що може бути. І, знаєте, навколо нас дуже багато таких людей. Дуже багато людей гинуть. І коли ви бачите, коли люди йдуть до прірви, яка без загорожі, що ви робите у цей час? Ви стоїте, мовчки споглядаєте, чи ви щось робите? Кого ти конкретно ведеш до Христа? За кого ти молишся? З ким ти проводиш час, цікавишся його життям, як ось Ісус? Кому ти розповідаєш благу звістку про Спасителя?
У нашому місті, от ми нещодавно з братами говорили, близько дев'яносто дев'ять відсотків людей ще не знають Бога. дев'яносто дев'ять відсотків. Як це багато? І ці люди, вони поряд з нами, це наші близькі, наші друзі, знайомі. Чи болить у вас серце за цих людей, як в Ісуса? Прошу вас, майте ось таке серце, таке велике і сповнене любові до тих людей, які вас оточують. Далі восьмий текст. Закхей же встав і сказав Господові: Господи, половину маєтку мого віддаю убогим, а коли в кого несправедливо взяв, повернув вчетверо. Ми бачимо, що цінності цієї людини з самого початку вони були неправильними. Ось, матеріальні блага – це все, це те, заради чого він жив. Він цього прагнув понад усе, він навіть готовий був нечесним способом наживати гроші, але аби вони в нього були. Це хибні цінності. Які цінності у тебе? Чого ти прагнеш понад усе? Про що ти найбільше думаєш? Чим ти живеш? Чи що стоїть на першому місці? Можливо, це робота. Ти постійно про неї думаєш, навіть коли засинаєш. І в цьому всьому процесі моментами навіть забуваєш за Бога. Можливо, це якась людина або ще якась інша зайнятість. Можливо, це телефон або комп'ютер, тік-ток, якісь розваги, які відвертають тебе від Бога. Що є твоїм ідолом, стоїть на першому місці і витісняє Бога. І ми бачимо, що Закхей, він дуже сильно змінився. Тут в моменті він осмислює цю істину, що до цього він жив невірним життям, він розуміє, що йому потрібні зміни. Він визнає, що він крав і вирішує роздати усе. Усе те, що він цінував до цього. Ми бачимо, як сильно змінюється його життя. Він каже, я віддаю. Віддаю не вдвоє, віддаю вчетверо, віддаю половину свого маєтку. Уявіть собі, до цього його цінністю були гроші, а відтепер він виконує волю Божу. Він робить те, що подобається Богові. І у моєму житті теж був період, коли я хотів жити згідно Божої волі, жити так, як цього хоче Бог. Я шукав цього, але водночас жив своїм життям. І в один момент я почув таку фразу, яка змінила моє життя. Якщо я не знаю Ісуса Христа як свого Спасителя, то тоді я не можу виконати своє призначення, те призначення, задля якого мене створив Бог. Я не можу виконати найважливіше І це мене дійсно засмутило, і я теж вчинив так само, як і Закхей. Я покаявся, я щиро сказав Богові: Боже, вибач мене, вибач за ці цінності, які я мав, за це життя. Я дійсно хочу робити те, що ти хочеш. Нехай твоя воля буде моєю волею. І, і цей хрест, він свідчить про те, що Ісус Христос, Він прийшов у цей світ для того, щоб вмерти за тебе, для того, щоб стати твоїм Спасителем. Хочу тебе запитати, чи знаєш ти Його? Чи маєш ти ось ці справжні живі стосунки з Богом? Що тобі стоїть на перешкоді? Чому ти не маєш цих стосунків? Ісус Христос, Він протягує тобі руку, Він зробив абсолютно усе для того, щоб ти прийшов до Нього. Чи зробиш ти цей крок назустріч Йому, як крок цей зробив Закхей? Амінь.